Всім привіт! Сьогодні покажу вам дві вправи для розслаблення зони плечового поясу, грудної клітини, зони між лопатками та шиї. Перша вправа така. Ми переплітаємо руки так, щоб лікоть був над ліктем. Якщо вам незручно з'єднувати долоні, вони можуть бути нез'єднаними. Піднімаємо руки м'яко, опускаємо голову і тоді вже округлюємося між лопатками. І деякий час так знаходимося, дихаємо. Вирівнюємося, переплітаємо руки навпаки, знову піднімаємо лікті повище, але комфортно, опускаємо голову і вже потім округлюємося між лопатками. Можна заплющити очі, трошки спостерігаємо за відчуттями. Розплітаємося, глибокий вдих, розкриваємо грудну клітину, видих. Тепер ми переплітаємо руки в ліктьовий замок, тягнемося вгору і не просто відхиляємося, а намагаємося от в цьому місці між ребрами приємно потягнутися, не загинаючись при цьому в попереку. В інший бік, не просто нахил, так, а от саме отут має бути приємне потягування. І робимо плавно в один бік, в інший. Ще раз в один бік, в інший. Чудово, давайте відведемо трошечки руки назад, назад і вниз, пальчиками тягнемося. Глибокий вдих-видих. Добре. На цьому все. Хочете більше вправ? Вони є в прикріплених сторіс під назвою «Вправи», або можна дивитися під значком відео в цьому профілі. І приходьте на онлайн-тренування або на тренування вживу в Ірпені. Там набагато більше різних вправ. Гарного дня, будьте здорові!